Серед депутатів-опозиціонерів, які блокують роботу сесії Прилуцької міської ради, а водночас життя всієї територіальної громади міста, є три на сьогодні позафракційні депутати, які зайшли в раду за списками забороненої наразі в Україні партії «Опозиційна платформа за життя». Це Максим Сумцов, який проігнорував 36 із 43 пленарних засідань, Василь Рябоконь, який не з'явився на 37 сесій, та Кирило Дудинець, який не прийшов на 34 із 43 сесійних засідань.
Наразі у складі депутатського корпусу Прилуцької міської ради восьмого скликання перебувають позафракційні депутати, голова «Опозиційна платформа за життя» Сумцов Максим Миколайович, Дудинець Кирило Константинович, Рябоконь Василь Васильович. Крім того, Сумцов являється головою постійної депутатської комісії з питань регламенту і етики, законності та правопорядку. І він не відвідає ні сесій, ні всіх своїх комісій, яку він очолює. Натомість вище зазначені депутати були обрані від політичної партії «Опозиційна платформа за життя» і наразі не з'являються на сесії Ради, чим блокують фактично діяльність, що відображається у неприйнятті бюджету та важливих соціально-економічних питань громадян.
Сьогодні, 13 квітня, депутати Прилуцької міської ради озвучили два звернення щодо подальшої долі цих своїх колег як депутатів та закону про заборону проросійської партії «Опозиційна платформа за життя». Депутат Прилуцької міської ради Володимир Мазуренко зачитав звернення до Управління Служби безпеки України в Чернігівській області та Прилуцького міського відділу СБУ.
Звернення до управління СБУ України в Чернігівській області, до Прилуцького міського відділу управління Служби безпеки України в Чернігівській області. Я рахую, що цей крок ми повинні робити. Наші правоохоронні органи повинні знати, повинні втрутитись в цю ситуацію, наскільки можна. 2 роки люди знаходяться, ну я не знаю, то ходять на колінах, випрашують ці медики, ці санітарочки, ці, що обслуговують дітей. Це харчування, що діти наші ходять, бігають з бутербродами в дитячих садочках. Звернення. 19 березня 2022 року указом Президента України номер 153/22 було введено в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від 18 березня 2022 року щодо призупинення діяльності окремих політичних партій, які призупинили на період дії військового стану будь-яку діяльність в Україні політичних партій, зокрема «Опозиційна платформа за життя». Крім того, 3 травня 2022 року Верховною Радою України було прийнято, а Президентом України підписано Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо заборони політичних партій Який визначає процедуру зупинення та заборони діяльності політичних партій, зокрема тих, співпраця яких пов'язана з політичними партіями, громадськими організаціями, державами, що визнані відповідно до закону державою-агресором або державою-окупантом, та які внесені до переліку політичних партій та громадських організацій нерезидентів України, які створюють загрозу національної безпеки України. 15 вересня 2022 року Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду постановив залишити апеляційну скаргу політичної партії «Опозиційна платформа за життя» без задоволення і таким чином остаточно заборонив її діяльність в нашій країні. У зв'язку з чисельними зверненнями мешканців громади по даному питанню, керуючись вище наведеними, просимо вас вжити заходів реагування згідно закону України та визначеної компетенції для вирішення порушеного питання.
Звернення до Служби безпеки України щодо дій депутатів від ОПЗЖ було підписано всіма присутніми в залі депутатами. Олексій Гавриш озвучив звернення до Верховної Ради України щодо прискорення ухвалення закону, що дозволить позбавити мандатів депутатів усіх рівнів, обраних від забороненої судом партії ОПЗЖ.
Законопроект номер 8345, який називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення державного суверенітету в умовах воєнного стану». Цей законопроект дозволить позбавити мандатів депутатів всіх рівнів, обраних від забороненої судом проросійської партії «Опозиційна платформа за життя», скорочено ОПЗЖ, і інших заборонених партій. Ну, у нас, слава Богу, тільки вона одна. Прилуцька міська, я звертаюся до вас, колеги, звернутися, ми не можемо зробити сесійно, бо вони ж блокують, але кожний депутат, міський голова, секретар ради може особисто зробити, поставити свій підпис, щоб звернутися до Верховної Ради з проханням прискорити розгляд цього законопроекту і максимально пришвидшити його прийняття. Для нас це може означати <clears throat> розблокування роботи Ради. Якщо депутати Сумцов, Рябоконь і хто там у них?
Дудинець.
І Дудинець, вони не хочуть працювати, ну, В світлий путь, як кажуть, пожалуйста, залиште. Тому що те, що вони роблять, ця фракція, ну, взагалі не налазить ні на яку голову. Тому що ті, що знаходяться в опозиції, вони хоч іноді приходять, іноді ведуть дискусії. Ці просто усе блокують, не приймають участь ні в чому. І я думаю, що треба б і правоохоронним органам, нам треба звернутися і до правоохоронних органів. Треба подумати, як, ну, щоб дали цьому оцінку. Шановні колеги, пробачте за емоції, за довгу промову. Я все ж прошу вас підтримати. Я ставлю під цим проектом, під цим зверненням свій підпис і прошу вас також поставити свої підписи, а вас, Ольга Михайловна, направити у встановленому порядку це до Верховної Ради.
Це звернення підписали міський голова та всі депутати, які були присутні в сесійній залі.